На сусідній Рівненщині як копали, так і копають. Ні погроз президента, ні місцевих міліціянтів тут не чули. Миють удень і вночі. Та так, що на Рівненському Поліссі після старателів лишаються мертві ділянки, які радше нагадують поверхню місяця. Від 1000 до 10 тисяч доларів за добу можуть заробити копачі на нелегальному видобутку каменя сонця. Бурштин риють уже в промислових масштабах, організовані групи зі своєю охороною, навіть армією з важкою технікою і надійним владним дахом. Як усе є насправді, не за рапортами міліціонерів, знає Олександр Курсик.
Ще рік тому на цій ділянці ріс великий ліс. Селяни у пошуках сонячного каменю зрізають дерева та піднімають пісок з глибини 10 метрів. Старателі засипають родючий шар ґрунту і перетворюють Рівненщину на поверхню місяця. Посеред кратерів пара пенсіонерів. Баба Надя від камери не втікає і міліції не боїться, адже копає бурштин лопатою там, де старателі все перемили мотопомпою.
Це таке місце, що знаходить і до 30 тисяч навіть. Як воно тут на початку ще, ну, як після миття, знаєте, як мили. А вже як тут таке перекопане,
Зараз воно вже перекопане 10 разів.
Сьогодні пенсіонери знайшли два камінці. Вони не коштують і 100 гривень. Копачі, які миють сонячне каміння за допомогою мотопомп, за день заробляють по тисячі, а інколи й по 10 тисяч доларів. Тяжка робота.
Тяжка. Ну, по грибу два викопаєш, то вже рук не чувствуєш. І нема нічого. Не.
Після різкої заяви президента видобуток бурштину на Рівненщині зупинили, кажуть копачі. Міліція виконує плани, затримує усіх підряд. Раніше, зізнаються старателі, вони купували білети на роботу у місцевих ділків. Певні гроші йшли усім – міліції, СБУ, прокуратурі. А роботу зупинили, кажуть не на камеру селяни, бо цей бізнес просто ділять у Києві. Тим часом міліція звітує про виконану роботу.
З початку року затримано було біля 125 чоловік, які займалися незаконним промислом бурштину. От, вилучено було 79 мотопомп, 20 одиниць транспорту, от, а також вилучено 50 кілограм бурштину.
Це лише один з бурштинових райвідділків міліції. На Рівненщині таких 5. Тут і помпи, і генератори. Все це могло б служити пожежникам на селі чи допомагати хлопцям на фронті. Однак передавати це добро можна лише після рішення суду. Тисячі людей, які миють бурштин у Волинській, Рівненській та Житомирській областях, поки збирають чорницю. Далі збиратимуть гриби, однак на осінь всі знову збираються копати бурштин. Сподіваються, доти Верховна Рада таки ухвалить закон і дозволить їм працювати легально.
щоб мить і в государство йти гроші, і якась часть, щоб йшла людям.
О, вони всі согласні є. Всі, бо я того знаю по нас по вулицях.
Правоохоронці підтверджують, невизначеність перспективи та правил добування бурштину може призвести до соціальної напруги в регіоні.
Ця проблема в подальшому буде тільки усугублятися, тому що можу констатувати, що фактично з місяця в місяць кількість населення, яке займається незаконним видобутком бурштину сирцю, воно в геометричній пропорції збільшується.
Підтвердження цьому відео, яке днями зняли з літака прикордонники. Цей видобуток свіжий. Хтось заробив, спотворивши землю, попри всі зусилля правоохоронців та контроль уже не лише на землі, але й з неба. Олександр Курсик, Олександр Ковтунець, Рівненщина, СПЕЦКОР, 2+2.